Всім привіт! Сьогодні я хочу відійти трішки від теми малювання та поговорити з вами про пілотний ролик неймовірного діджитал цирку. Що це та чому воно таке популярне? Якщо коротко, то компанія Glitch випустила пілотний ролик до майбутнього телесеріалу. І, скоріше всього, він все-таки вийде на екранах, так як наразі він вже набрав 53 мільйона переглядів. І це всього-навсього за 2 тижні. У цього цирку вже є навіть свій фандом. Люди роблять косплеї, малюють персонажів та, в принципі, захоплюються ним. Та ютубери також не залишились в стороні, зняли дуже багато відео, оглядів та просто теорій. Ну і я подумала, чим же я гірше, і вирішила зробити також про це відео. Сьогодні я буду малювати хуманізацію одного з персонажів, а саме Джакса, ось такого кроля, та буду з вами теревенити про цей мультсеріал майбутній. Тож заварюйте чай, беріть печиво або, може, попкорн, що кому, і будемо починати. Але перед початком відеоролику я би хотіла висловити свою щиру подяку тим людям, які хочуть підтримати мій канал. Я поки розвиваюсь та тільки починаю свій шлях на Ютубі, і він не фінансує таких творців. Окрема подяка для користувачів під ніком Душечка та Смайл. Якщо ж вам подобається мій контент та ви би хотіли бачити його більше, то обов'язково переходіть в мій телеграм-канал. Там є інформація про те, що як можна придбати, щоб побачити більше контенту. Що ж, за саму хуманізацію я поясню ближче до кінця відеоролика. Вона вийшла в мене доволі нестандартна. Коли я її робила, я не переглядала референси та не дивилась на те, як роблять це інші люди. Але після намалювання цієї хуманізації я побачила, що інші уявляють його зовсім не так, як я. Але я маю повне обґрунтування того, чому я думаю, що він виглядає саме так в реальному житті. Тож обов'язково дивіться до кінця. Взагалі, якщо говорити про сам мультсеріал, то пілотна версія мені дуже сподобалась. Чесно, я сама покладаю дуже великі надії на майбутнє цього серіалу. Якщо розповідати без спойлерів, то сам сюжет розгортається навколо купи людей, які за певних обставин попали в діджитальний світ та не можуть з нього вийти. Тобто вони одягли шлем VR або зробили якусь іншу маніпуляцію з собою, що призвело до того, що вони застрягли назавжди в діджитальному світі, де вони не можуть ні їсти, ні спати, ні розважатись та мають вельми дивний вигляд. Сама форма подачі є доволі сюрреалістичною та модерністською, і це мені реально дуже подобається. Ось тут я прикріпила декілька скринів, щоб ви розуміли, до чого я.
Обов'язково напишіть в коментарях, чи до вподоби вам такий спосіб подачі. Також мене здивували самі персонажі, а саме це Кінгер, Зубл, Лантух, Рагата, Джакс та головний протагоніст Помні. У всіх них зовсім різний темперамент та риси характеру, що є доволі цікавим та, як на мене, не дуже типічним. Поки моїми фаворитами серед цих персонажів є Джакс та Кінгер, він доволі цікавий. Зараз я би хотіла розібрати, що я зрозуміла та чому цей пілотний випуск мені так сподобався. Тому, якщо ви ще не дивились його, то подивіться, так вам буде легше сприймати це відео, адже я буду говорити те, що люди, не знаючи сюжет, не зрозуміють. До речі, окремий респект цій компанії за те, що там є український звуковий ряд. І пілотну серію можна вільно подивитись українською мовою. Так ось, що я можу сказати в цілому про цей діджитальний діджитал цирк? Насправді, як на мене, цей серіал буде розкривати тему сенсу життя. Адже в буденності ми забуваємо, для чого ми живемо. Ми боремося за гроші або за інші переваги життя. А ці персонажі, які попали в цей умовний цирк, позбавлені цього. Тобто їм не потрібно їсти, їм не потрібно спати, в них немає за що боротись і так далі. Тому вони просто задаються питанням, навіщо вони тут, навіщо вони живуть? І це приводить до абстракції, як це сталося з Кауфмо. Його ціллю, його сенсом життя було заставляти людей сміятись. І коли він зрозумів, що ніхто не вважає його жарти смішними, просто в кінець втратив глузд та абстрагувався. Не знаю, яку аналогію привести до нашого реального життя, але абстракція звучить доволі цікаво. Якщо подумати, то, скоріше всього, можна знайти якусь паралель з нашим життям, але я поки що до цього не дійшла. Але коли тобі не потрібно задовільняти свої потреби та ти не можеш ніяк розважатися, то єдиним, заради чого ти можеш жити, це сам ти. До такого висновку прийшли Джакс і Зубл, і тому так, вони егоїстичні, але вони точно не будуть наступними, хто абстрагується. Виходячи з цього, можна прийти до висновку, що жити для самого себе є найкращим виходом. Але не знаю, подивимося, що буде в наступних серіях. Також, як я вже зазначала, цікавим персонажем є Кінгер, і не тільки через його характер, а через бекграунд. Офіційно ми ще нічого не знаємо, але фанати нарили одну дуже цікаву деталь.
В одній із сцен, де персонажі проходяться коридором, де знаходяться їхні власні кімнати, була кімната королеви. Ну, фігури в шахматах. Кінгер ніби король в шахматах, а вона королева. Тож, скоріше всього, він потрапив туди не сам, а зі своєю подружкою. І, скоріше всього, ця подружка по тим чи іншим причинам абстрагувалась. І зараз він залишився зовсім сам, і по ньому видно, що йому дуже важко виживати та старатись тримати себе в глузді самому. Я особисто дуже би хотіла почути його історію. Також зовсім мало ми знаємо про Рогату та Лантуха. <laughs> Така дивна назва в нього. Але оба цих персонажів є доволі ментально нестабільними. По розмові з Рогатою зрозуміло, що вона ледь тримається. А Лантух, як я зрозуміла, був таким з самого початку. Навіть образ у нього – це маски, маска комедії та трагедії, що повністю відображує його нестабільну поведінку. Тож в наступних серіях, якщо хтось буде абстрагуватись, то, скоріше всього, це будуть вони. Останньою персонажкою, про яку я ще не говорила, є Помні, яка являється головним протагоністом. Всю серію ми можемо спостерігати її, так би мовити, інтегрування в цей світ. А саме вона проявляє ознаки параної та марення, а також майже абстрагується, перш ніж Кейн втрутиться. Насправді вона мені подобається не менше, ніж інші персонажі, адже варто відзначити, що її реакція є цілком природньою та нормальною. Мені здається, що я би відреагувала, як вона. Тож тут засуджувати її я б не стала. Мені дуже цікаво, чи зробить Гліч якийсь розвиток цього персонажу, адже він може бути доволі потужним. Та й загалом дуже цікаво, як компанія використає цей шанс. Те, що пілотний випуск розфорсився до таких масштабів, це велика рідкість. Ну а нам залишається просто спостерігати, що ж буде далі та як вони використають цю можливість. Якщо я розповіла вже про всіх персонажів, то гріхом буде не згадати Кейна. Кейн представляє тут деякий штучний інтелект, який всім заправляє та контролює цей світ. Єдине, що він не в змозі контролювати, це думки та наміри персонажів, що ще раз підтверджує, що, скоріше всього, вони були людьми та потрапили сюди за якоюсь помилкою. Мені, до речі, дуже подобається його дизайн. Він мені нагадує біла шифра з Gravity Falls. Ну, чесно, сходство майже 100%. Якщо ви мені скажете, що автори не надихалися білом, то я вам не повірю.
Ох, я хотіла зробити маленький огляд, а тут вийшов прям розбір кожного персонажа. Ну, надіюсь, що це хоч цікаво було слухати. Тепер я хочу розібрати саму хуманізацію та розповісти, чому я зробила цього кроля саме таким, яким ви його бачите. Ну, тобто, побачите в кінці. Він веде себе досить зухвало та оправдує свої дії тим, що він буде робити, що забажає потрібним, доки його це розважає. І тому абсолютна більшість людей зображає його як такого хіпстера з довгим волоссям, такого проти правил. Ну, насправді, на мою скромну думку, в житті він би був би ультраправильним та потакав бажанням, до прикладу, батьків. Саме тому, попавши в діджитал цирк, він почав себе вести абсолютно по-іншому. Зрозумівши, що тут вже немає людей, які покладають на тебе надії або потреби, яких потрібно задовільняти, він почав робити те, що його душа бажає. Ну, а душа бажає веселощів та хоч якось себе розважати, чого не було за його життя. На мою думку, в житті він медик, а саме студент-медик, який дуже хотів би поступити на дизайнера, тому має ось такі класні та оригінальні луки та намагається хоч якось самовиражатись. Да, ось такі цікаві в мене хедканони. Я думаю, що такого ви точно ніде не бачили. Ну і так, не потрібно мені говорити, що він фансервісний, тому що я це знаю і мені це дуже подобається. Так ось, ще одним з моїх хедканонів є те, що, скоріше всього, він студент, як я вже сказала, та дуже не хоче вступати в доросле життя. Я знаю, що автори сказали, що в реальному житті йому 22 роки, тому це якраз підходить під такий вік. І я думаю, що його розуміє кожна людина такого віку, коли ти розумієш, що ти ніби вже й дорослий, але залишився в підлітковому віці. Я думаю, що це точно про нього. До речі, для вас я бонусом намалювала скетчовий портретик, де він просто посміхається з чогось. Ну, раз на те пішло, то ось результат того спідпейнту, який ви бачите зараз. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте, та як вам мої хедканони, Digital Circus та те, як я намалювала цього персонажа. Да, щось я цього разу дуже багато фідбеку хочу. Ну, напишіть хоч щось, мені буде приємно почитати, Та цікаво дізнатись вашу думку. Ну, реально. Та по традиції, якщо ви додивились відео до цього моменту, то напишіть в коментарях «Я люблю ходити в цирк», щоб я розуміла, скільки вас таких. А поки я хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мене, підписуєтесь та підтримуєте. Мені це реально дуже важливо, і я дуже рада, що моя творчість комусь до вподоби. Також, якщо у вас є ідеї для наступних відео, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Я обов'язково дослухаюсь та постараюсь на всі коментарі відповісти. А поки я з вами прощаюсь, тож до зустрічі!